Я би радила авторам законопроєкту читати уважніше те, що вони там понавиписували. Тому що загроза є і є велика. І тут йдеться не про кримінальну відповідальність, бо дійсно, якщо там певний об'єм дров, то ще немає кримінальної відповідальності, але штраф 34 тисячі гривень людям будуть виписувати. Тому це є величезна проблема «Слуг народу», що вони ніколи не читають, що вони написали і що вони проголосували. Другий важливий момент, який треба усвідомлювати, два перших автори цього законопроєкту, Павлюк і Неклюдов, це прокурори. О, якраз то вся оця от прокурорська мафія, де велика частка інваліди на совість. І прокурорська мафія зараз намагається ліси взяти під себе. І це основна ідея цього законопроєкту, тому що забезпеченням цілісності лісів там нічим не пахне. Я нагадаю, що там йдеться не тільки про дрова. Там є кара за вирізання очерету, наприклад, в озерці чи в річці біля тебе. Щось там вирізав на два кусочки тину і тебе вже садять. Збирання ягід, збирання грибів, гілочки десь там в дереві ти обламав, там сосняку кусочок обламав, щоб квіти затулити, і тебе вже можуть притягати до відповідальності. Третє, цей законопроєкт – це є шалена корупційна складова. Тому що коли до тебе підуть перевіряти, в тебе є дрова чи нема дрів, прийде твій там знайомий інспектор і скаже: ти знаєш, в тебе забагато дрів. Але давай так, ти мені скажеш дякую, а я не буду їх помічати.
Ну так, я розумію.
І цього буде більше як достатньо. Але головне питання – це Європейська солідарність з першого читання казала, що це є абсолютно трешовий законопроєкт, який не має нічого спільного з євроінтеграцією. І мені дуже страшно, що саме слуги розказують, що цього вимагає Європейський Союз. Іванна Климпуш-Цинцадзе зробила спеціальну експертизу. Перше, ці норми щодо, якщо ми говоримо про найкраще виписані норми, вони стосуються того часу, коли ми будемо членами Європейського Союзу і коли Україна буде спроможність запровадити такі законопроєкти і буде відпрацьовані механізми. Другий важливий момент. У нормах Євросоюзу є такий цікавий пункт, що не можна погіршувати ситуацію населення у важкі часи. А в нас оцими дровами, розповідями про очерет, про гриби, про ягоди різко погіршують ситуацію. Третій момент в тому всьому – військові обурилися, катастрофічно обурилися військові, тому що командар, приходячи на позиції, йому треба будувати бліндажі, він каже, рубаємо і робимо, тому що треба вижити. А потім прийде якийсь ідіот з силових структур, який зневажає всіх, хто на передовій, бо вони не воюють, у них же всіх бронь, і буде починати кримінальні справи проти наших бойових командирів, бо, бачите, вони щось там зрубали. І останнє, Матвію, насправді військові дуже обурені цією штукою.
Добре.
І останній такий момент. Якщо ми навіть найкраще, найкраще прописуємо всі ці норми з європейські, то перше, карати треба того, хто нелегально рубає, а не питати в людей, що, де ваша квитанція на дрова.
Ну да, вони ж десь зберігають це порубано.
Люди купляють ці дрова, а не просто собі рубають.
Да, я розумію, да.
І другий важливий момент, якщо вже робити квитанції, має бути розпрацьований механізм. Тому що насправді в більшості випадків дрова можна купити в мішочку, дрова для шашликів в одному із гіпермаркетів України. А купити дрова на опалення в більшості випадків з машин лісник привозять, фіра і всяке таке.
Це з машин. Добре.